Краще без заводу в Україні, ніж з заводом в окупації, каже підприємець Іван Мовчан. Він власник української вагової компанії, яку заснував у Харкові. Коли розпочалось повномасштабне вторгнення Росії в Україну, чоловік разом зі своїми працівниками взявся за оборону рідного міста.
Війна почалась, наше підприємство було фактично найпівнічнішим підприємством, яке знаходилось в Харкові. Тобто ми знаходились п'ятсот метрів від об'їзної траси, і це було Білгородське шосе і прямі двадцять п'ять кілометрів до кордону з Росією. В перші дні війни ми зразу перепрофілювали своє підприємство, ми почали виробляти їжаки військові, оборонні там інженерні споруди. І наші машини з маніпуляторами їздили і перекривали кордон Харкова, ну, весь час, поки це було можливо. Ми сімнадцять кілометрів кордону Харків, Харкова перекрили і вважаємо, що ми там свій маленький внесок, але зробили в те, що Харків залишився неокупованим.
Допомога Зе Ес У не залишилася непомітною для ворога, розповідає Мовчан. Підприємство час від часу обстрілювали, а одинадцятого березня дві тисячі двадцять другого рашисти розбомбили його вщент. Згоріло майже все устаткування, зокрема і роботизований зварювальний комплекс. Те, що вдалося врятувати, вивезли на Вінниччину. Вцілів і станок для лазерного різання металу. Його Суспільному показує директор Брацлавської філії Ігор Куртов.
Осколки пролетіли і чудом вціліло іменно саме, ну, що потрібно для того, щоб він працював. Це лазерна порізка для, ну, порізки металу листового. Коефіцієнт корисної дії перевищив в два рази від, ну, станків, які використовувалися п'ять років тому.
На Вінниччині облаштувалися на базі одного з місцевих підприємств, каже Іван Мовчан.
Приміщення ми заїхали в травні двадцять другого року, тут була гола підлога і стіни. Ми з того часу тут зробили все, що ви бачите: освітлення, електрику, кранбалки, побудували малярну камеру і облаштували повністю виробництво. Фактично у нас релокація зайняла близько півтора місяця і відновлення виробництва ще часткове відновлення десь ще місяць і повне відновлення півроку.
З Харкова у Вінницьку область переїхали і працівники підприємства, каже Мовчан.
вісімдесят відсотків люди з Харкова, двадцять відсотків ми набрали місцевих, але з Харкова ми перевезли далеко не всіх, десь приблизно п'ятдесят відсотків персоналу переїхало з Харкова, частина в Харкові залишилась, частина, ну, скажімо так, перестала працювати в нашій компанії.
На Вінниччину переїхав і Роман Романенко. Нині, розповідає, живе і працює в Брацлаві.
За войны пришлось переехать, то есть и работать здесь. Семья осталась в Харькове, то есть как работать надо, решили сюда не бросать фирму, а приехать и восстанавливать ее здесь.
Надеемся, конечно, переехать в Харьков когда-то.
Поруч з Романом Романенком у цеху працює зварювальник Віталій Захаров. Чоловік родом з Тульчина. Каже, роботу знайшов через соцмережі.
Варю изделия різні по, по чертежах. Мені подобається робота, повністю е, колектив і по фінансах, по оплаті.
Розширити виробництво, вийти на нові ринки збуту, створити нові робочі місця. Це далеко не всі плани, які потроху втілюють у життя, каже харківський підприємець Іван Мовчан. Крім заводу на Вінниччині, налагодили виробництво у Стамбулі, триває відновлення потужностей у Харкові.
Ми виготовляємо ваги для зважування вантажних автомобілів і залізнодорожніх вагонів. В Україні ця продукція затребувана на сьогоднішній день, і так само вона у нас затребувана зі сторони європейських споживачів. На сьогоднішній день ми вийшли на вісімдесят відсотків довоєнного об'єму виробництва.
Зараз, каже, у них не вистачає фахівців кількох спеціальностей.
У нас на сьогоднішній день є близько сорока робочих місць, які ми не можемо закрити через те, що люди приходять на роботу. Коли ми кажемо, що у нас офіційне, офіційне працевлаштування і треба піти стати на облік у військкоматі, люди розвертаються і уходять. Основна нестача – це зварювальники, спеціалісти на, для, для станків з Ч П У.
Війна, каже підприємець, змінила підходи до ведення бізнесу. Потрібно не лише нарощувати потужності, а й швидко реагувати на виклики сьогодення.
Раніше ми хотіли побудувати, ну, велике підприємство в Харкові, яке повинно було працювати на постачання там, ну, як мінімум на всю Європу. Після того, як воно було знищено, ми зрозуміли, що значно краще мати п'ять-шість розрізнених територіально невеликих підприємств, бо це безпечніше. Це, на жаль, теж наші реалії, яких нас навчила війна.
Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне, новини Вінниччина.